Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні восьме нуль восьме дві тисячі двадцять четвертого року. Час унікальних перемін, час великих трансформацій. Все, що ви будете розпочинати в цей день, матиме дуже глобальні результати. І те, що буде відбуватися в країні, мається на увазі і у відносинах з іншими країнами, і в якійсь внутрішній політиці, це все також буде мати досить сильні глобальні наслідки. Тобто ми бачимо, що зараз відбувається на території України, на території сусідньої держави. Ми бачимо, що відбувається всередині країни. Я би сказав, що зараз починається такий дуже глобальний трансформаційний період. восьме нуль восьме двадцять четвертого року – це дуже особливий час. Все те, що ви будете просити, все те, що ви будете робити в цей день, все те, що ви будете прагнути, до чого ви будете прагнути, все це буде мати дуже глобальні і потужні наслідки. Так що думайте добре, що ви сьогодні робите, думайте добре, які рішення ви приймаєте, моліться, розвивайте себе духовно. І я би сказав, що от це відправна точка дуже великих перемін, трансформацій та сили. Бажаю всім мирного неба над головою, нехай ваші янголи вас захищають. Пам'ятайте про духовне і прагніть до кращого. Нехай у вас все буде добре. Побачимось.